Вітаю! Про підтримку армії, нові знання рятувальників, ціни на сезонну ягоду та інші події сімнадцятого червня у сьогоднішньому випуску новин. Володимир Зеленський продовжує дипломатичну роботу. Так, під час зустрічі із канцлером Австрії Крістіаном Штокером вдалося обговорити чимало актуальних питань України, зокрема відбудову та повернення українських дітей, яких депортувала Росія.
Австрія підтримує всі ініціативи, які ведуть до припинення вогню, а згодом до сталого, довгострокового і справедливого миру. Росію терміново закликають нарешті сісти за стіл переговорів. Для досягнення цієї мети ми повинні продовжувати посилювати тиск разом з нашими партнерами. Ми вже зараз думаємо про відновлення України. Ще до початку війни Австрія була шостим за обсягом іноземним інвестором в Україні. Австрійські компанії готові відігравати важливу роль у відновленні завдяки своєму досвіду, експертизі, інноваціям і довгостроковим зобов'язанням.
У нас багато рішень щодо дітей. По-перше, важливі рішення, на мій погляд. Дякую, що відповідні документи сьогодні підписані Україною і Австрією щодо підтримки в питаннях повернення вкрадених Росією українських дітей. Йдеться мова про тисячі дітей. І щодо будівництва бомбшелтерів у школах в Україні для наших діточок. І дякую за це. Також ми піднімали сьогодні питання щодо шкільного харчування. Будемо про це ще говорити з партнерами.
Хмельниччина у скорботі. На щиті додому повернувся воїн Святослав Вітюк. Навколішки хмельничани провели захисника в останню земну дорогу. Він мав золоті руки, пригадують близькі. З початком повномасштабного вторгнення мобілізувався до війська разом із батьком. Боронив Україну під Вовчанськом, далі на Сумщині. На жаль, тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року воїн загинув. У захисника залишилися батьки, сестра і троє діток. Вічна слава герою, щирі співчуття рідним. Атомники Хмельницької атомної електростанції вкотре довели: підтримка армії – справа кожного. Працівники станції та активісти громадської організації «Енергія наших сердець» придбали та передали дрони на фронт. Воїни на передовій вже випробували ці пристрої в бою і високо оцінили їхню якість. Допомога Збройним силам України стала для атомників щоденною відповідальністю.
Атомники Хмельницької АЕС та представники громадської організації «Енергія наших сердець» за сприяння ядерного підприємства та фінансової участі кожного працівника підготували чергову партію дронів для передачі Збройним силам України. У працівників Хмельницької АЕС добре налагоджений зв'язок із українськими воїнами, які вже використовують передані дрони. Тож відомо, що відгуки про ці необхідні на фронті засоби найкращі.
Всі F P V-дрони будуть передані для військових частин відповідно до листів запитів і будуть виконувати задачу.
Ми підготували дійсно чергову партію дронів. Вона на сьогоднішній день складається з чотирьохсот штук. Це одна із це одна частина з тої великої частини, яка в нас взагалі має бути, бо по плану їх має бути вісімсот.
Закупівля дронів та іншого обладнання, необхідного військовим, систематично відбувається за кошти, які донатять атомники.
Сьогоднішня передача є можлива завдяки ініціативі працівників Хмельницької АЕС по Рою два. Це ми так назвали нашу ініціативу, нашу мету. І це є результат перерахувань з тринадцятої заробітної плати, яку ми отримували там в березні-квітні місяці.
Працівники «Енергоатому», зокрема відокремленого підрозділу Хмельницької АЕС, невтомні у своєму прагненні якнайшвидше наблизити перемогу над ворогом. Боротьба триває і кожен вклад має значення. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Подружжя з Малашівців Хмельницької громади свого часу здобуло сто тисяч гривень у битві стартапів. Завзяті до праці господарі вже реалізували гроші на розвиток власної справи. Фермери вирощують різні породи свиней. Про те, що вдалося зробити завдяки фінансовій підтримці з бюджету територіальної громади та про плани масштабувати бізнес у сюжеті Олександри Толстюк. Людмила Нагребельна завжди мріяла стати ветеринаркою. Доля ж склалась інакше. Довгий час вона працювала фельдшеркою. Знайшла себе жінка у фермерстві. Почався її професійний шлях із школи успішного аграрія. У планах було відкриття козиної ферми. Однак війна внесла свої корективи, тож мрію довелось відкласти. Коли побачила конкурс на битву стартапів, навіть не вагалась, розповідає жінка.
Я за дві ночі написала той бізнес-план, я з комп'ютером не дружу, пишу в зошиті, дочка мені все на комп'ютері, я їй пишу так, це перший слайд, це другий слайд, вона мені все напечатала. В общем, презентацію ми, ну, заявку цю кинули буквально за пару годин до кінця дедлайна. На другий день мені підходить, приходить підтвердження, що ви пройшли, готуйте презентацію.
Цього разу вона вирішила розводити свиней. Каже, що навіть не уявляла, що може зайняти призове місце та отримати грант на свою мрію.
І тут оголошують, що п'яте місце Нагребельна Людмила. Я, чесно кажучи, не повірила. І не знаю, чи то вставати, чи це так мені почулося. В общем, <clears throat> все. Вручають мені цей сертифікат, вже все.
Приїхали додому, ну якась така реакція була, я так почала плакати.
Конкурс «Битва стартапів» створений для того, щоб реалізувати ідеї ініціативних хмельничан. На втілення стартапів із міського бюджету виділено мільйон гривень. Переможців усього п'ять. Завдяки виграному гранту жінка змогла розширити кількість худоби та купити все необхідне.
Не обійшли увагою Людмилу Нагребельну, яка вразила членів комісії своїм бажанням розвиватися, розвиватися і рости. І я сподіваюся, що її історія успіху надихне багатьох мешканців громади започатковувати власну справу, розвивати її, а також масштабувати.
Зараз у Людмили двадцять вісім свиней. Розводить жінка різні, подекуди екзотичні породи. Наразі поросята йдуть на продаж. Господарство у фермерки чимале, має кіз, корів та різну птицю. Незважаючи на велику кількість поголів'я, жінка каже, щаслива, адже догляд за тваринами приносить їй задоволення. У планах бізнесвумен облаштування території для ферми. Олександра Толстюк, Нікіта Вольвоць, телеканал «Перший Подільський». Стартував сезон українських перших літніх ягід на центральному ринку в обласному центрі. Чимала кількість полуниці та черешень заполонили прилавки. На вибір різні сорти та ціни на будь-який гаманець. Яка вартість перших літніх ягід, дізналися мої колеги.
Біля прилавків чимало бажаючих придбати сезонні ягоди. Тут же широкий вибір асортименту на будь-який смак та гаманець. Закордонного продукту немає, усе лише українське.
Можна сказати, Чернівці вже закінчуються, а наша якраз місцева хмельницька полуниця якраз почалася, доспіла, і вона зараз дуже гарна, смачненька і м'ягенька.
За словами продавців, вартість ягід не маленька, проте попит залишається незмінним.
двісті гривень кілограм черешня. Вона зараз це добра, смачна, хрустка, дуже безподобна йде зараз черешня. Полуниця, так само, як і полуниця, є більша, менша. Менша, відповідно, буде менше коштувати. От, наприклад, як у нас дев'яносто п'ять гривень більша, крупненька, вся одна в одну сто шістдесят. Ну і ціни плюс-мінус від вісімдесяти до двохсот гривень по базару.
Вартість ягід зросла колосально у порівнянні із минулим роком. Пояснюють таку ціну тим, що погодні умови не дозволяють вирощувати достатню кількість ягід, адже чимало насаджень вимерзло, а інші залили дощі.
Погодні умови просто нереально, в такі погодні умови нереально щось виростити. Полуниця чому дорога? Того, що йдуть дощі, топиться вся полуниця, вона пливе, вона грязна, і щоб взяти гарну полуницю, треба гарні гроші заплатити.
Продавці кажуть, цього сезону вартість на ягоди зменшуватись не буде. Якщо ж все-таки ціна впаде, то не суттєво – від десяти до п'ятнадцяти гривень. Тож, аби поласувати сезонними ягодами, доведеться заплатити немалу суму. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».
Знання ніколи не будуть зайвими. Рятувальникам Хмельниччини довелося працювати у різних надзвичайних ситуаціях. Попри здобутий досвід, вони продовжують покращувати свої навички. Так, інструктори Українського Червоного Хреста провели навчання, які присвятили наданню першої допомоги постраждалим при надзвичайних ситуаціях. Зокрема, під час відпрацювання симуляції дорожньо-транспортної пригоди з постраждалими рятувальники відпрацьовували серцево-легеневу реанімацію, визначення характеру травм і поранень, типів кровотеч та методів їх зупинки. У межах тренінгу також відбулися практичні заняття з надання допомоги при пологах, харчових та токсичних отруєннях, а також з основ психологічної підтримки. Понад сімсот тисяч гривень. Таку суму планують витратити на ремонт фонтану в обласному центрі. Лот з'явився на сайті «Прозоро» та обурив мешканців міста. На які зміни у місті хотіли б витратити цю суму подоляни, запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
Видатки із місцевого бюджету – це здебільшого підтримка наших сил оборони. Проте на сайті «Прозоро» з'явився тендер на відновлення фонтану у парку імені Чекмана на суму понад сімсот тисяч гривень. На які зміни у місті витратили б такі кошти містяни?
В місті, напев- не знаю навіть, не, не, не задумувалась над цим питанням.
А от на що би витратили цю суму ви?
Я б, звісно, на донати на допомогу армії.
От Плоску річку знаєте? От, і там би її би трошки вже ладнували в цю річку, бо вона така захаяна, я так вважаю. От. Ну, можна щось більше, але я не дуже город крепко знаю.
Все на армію, все на фронт.
Я вважаю, що краще ці гроші витратити на З С У або на благодійність.
А можливо, щось у місті хотіли б покращити?
Під час військового стану ні.
Не знаю, можливо, ну, щоб облаштувати іменно спуск і підйом, бо деякі, деякі бордюри, ну, дуже незручні.
Поняття не маю. Є, є, як вони там, депутати, ви на мою думку, а я на яку? Ну, мабуть, на військових.
Взагалі б я б на оборону потратив. Ну, в місті, ну просто зараз не можу пригадати. Тут є до чого руки прикласти. Набережна на Південному Бузі, ну там деякі ще якісь питання, просто на даний час, мабуть, воно недоцільно. Тому відповісти, що конкретно, крім цього, не знаю. Ну, думаю, треба переглядати рішення на щось більш на оборонні питання.
Таким був цей вівторок для всієї країни. Він розпочався із страшних новин із столиці та Одеси. Ми ж вкотре нагадуємо, ворог підступний і цинічний. Тому не ігноруйте повітряних тривог, дбайте про безпеку своїх рідних. Впевнені, Україна вистоїть, а наші захисники дадуть відсіч окупаційним військам. Дякую за довіру. До зустрічі на Першому Подільському.